Усім привіт! Новий влог. На сьогоднішній влог надихнули ви мене своїми лайками, підписками та коментарями. Мій блог зовсім-зовсім маленький, новенький, ще зовсім такий на початку своєму шляху, але ви мене дуже сильно надихнули. І тут в мене зібрали вже дуже багато пакунків, які потрібно вам показати, з вами поділитися. І хочеться поділитися також косметикою. Я це дуже люблю. І тут не все я купувала, тут є подарунки брендів, також посилки на співпрацю. Єдине, що я не буду казати, що саме, тому давайте починати. І так, перше, я надіюсь, що ми з чоловіком все ж таки виберемось у відпустку, тому у мене тут є два купальника. В коричневому кольорі купальник та в червоному кольорі купальнички з магазину, це український магазинчик в Інстаграм, Торі Торі називається. Дуже класні якості купальники, знаю, що в них зараз знижки, тому хто в пошуках ідеальних, ось я в купальнику. І ось я в купальнику. Ідеальних купальничків, то дуже раджу заглянути до них на сторіночку. Торі Торі, дякую. Далі ми, давайте ще з посуду. Це Sinsay. В Сінсеї я придбала ось таких дві тарілочки, вони прям ідеальні. Я вже ними користувалась. Ось такі гарні тарілочки. Прям ідеальні просто. Вони настільки мені подобаються. Прям вау-вау-вау, aesthetics. З них дуже приємно їсти фрукти, обідати, наприклад. Ну, прям вау. Вони були нібито по знижці і в районі 70 гривень за тарілочку. Ну, це прям ідеально, я скажу. Ідеально. Далі продовжимо тему відпустки. Я дуже надіюсь, що ми на неї потрапимо. Тому також пакунок Sinsay. І у мене тут є ось така ось крихітка. Я її обожнюю, я вже з нею ходила, навіть вже знімала співпраці робочі. Вона була як такий доповнювач тої картинки, яку я собі придумала в голові для співпраці, тому просто ідеальна. Гляньте. Ну вона прям дуже-дуже гарно дивиться. Просто клас.
І, до речі, вона також була на знижки. Я не пам'ятаю, до 300 гривень. Прям, ну, я однозначно раджу. Я не можу сказати, що сюди поміститься гаманець, телефон, ще там ключі, куча всього. Ні, але сюди в мене особисто, сюди поміщається мобільний телефон, поміщається блиск для губ та ключі та документи на авто. Тому така вона мені прям вау-вау-вау. Це ще не все. Ще у мене є ось така крихітка. Також солом'яна, в неї ось такий аксесуар хустинка. Також вона дуже-дуже гарно доповнює образи. І що ще дуже доречно, я не знаю, я, мабуть, і не буду користуватись, але тут є ще довгий ремінець ось такий. Але мені вона більше подобається ось так. Ну, я в неї закохана. Вона була без знижки, але це не є проблема, тому що в Сінсеї ми знаємо, що ціни прям максимально мінімально демократичні. Тому дуже класна сумочка. Що ще у відпустку? У відпустку у мене також тут є Zara. Тут одна річ лише. І це ось такі ось шортики. Дуже вони мені також подобаються. Такі вони типу в'язані, у них є підкладочка натуральна, тобто парити не будуть, і на пляж під купальнички прям будуть вау-вау-вау лайк. Давайте закінчимо Сінсеєм. Сінсей тут вже покупки, які робилися без мене. Дякую, мамулечка, я тебе обожнюю, дуже-дуже сильно люблю. Але мамуля купляє мені лише базові речі, які, ну, в принципі, вона знає, що я буду їх носити або вдома, або десь навіть в магазин, на вулицю. Це прям супер базові речі. Перша база – це майка достатньо гарної якості. Вона мені дуже подобається. Вчора я свою від Зари білу майку зіпсувала кавуном, різала кавун, він пирснув. Сьогодні я її запрала, але вона не відіпралась, тому дуже вчасно нова біла маєчка. Далі це ось такий, він типу як в'язаний, я не знаю навіть. Ось такий чорний лонг, то була розмір S, тепер розмір M. Такий, щоб він був типу трішечки вільний. Ось, дуже гарної якості. Хочу вам показати його трішечки ближче. Ось такий чорний лонг.
Також, ну, це більше як для дому, тому що я не дуже люблю речі з принтами, хоча у мене є декілька футболок з принтом. Досить непогані, я їх ношу, але це дивлячись, давайте так зразу <laughs> кажемо, це дивлячись, який принт. Правда, дівчат? Ну, з котиками це дуже-дуже няшно, і я думаю, що по дому ходити також. До речі, також дуже непогана якість тканини, як для сінсею, розмір S, але це вже не по знижках. І останнє, це прям база базова. Якщо так можна казати, база базова – це біла футболочка, чисто біла футболка. Теж, до речі, непоганої якості, в ній точно не буде жарко влітку. Так, що у нас тут ще є? Pull&Bear. Pull&Bear, як завжди, не можна замовити онлайн більше, ніж одну річ, тому у мене два пакунки. Скажу так, це трішечки незручно, хоча, в принципі, комісії я не плачу, доставку я не плачу. Ну, але, як на мене, це трішечки незручно. Мені було б зручніше, щоб не було цих купу пакунків, а один великий. Ну, маємо, що маємо. Перша – це білі джинси. І тепер розказую історію. Я перед цим гуляла у нас в торговому центрі, заходила в Stradivarius і міряла білі джинси. Вони прям мені дуже сподобались, тим паче, що дівчата їх рекламували, показували, які вони класні. Ось вони такі були, типу, як в мене оці через 17, з таким вирізом на ніжці, розрізом. Ось, класні, але вже не було моїх розмірів, я дивилася на сайті, на жаль, залишились тільки великі розміри. І тут я чисто випадково знаходжу на сайті Pull&Bear білі скіні. Але не просто скіні, а вони внизу розклішоні. У мене десь ріст 1,66 м, десь так, давно вже я не виміряла свій ріст, але вони супер довгі, тому я ще планую сьогодні встигнути їх піти до портніхи вкоротити в ательє. І, дівчата, це просто ідеальні джинси. В них ідеальна посадка, у них досить плотний катон, і вони просто неймовірні. Ось я в цих джинсах, я вже їх вдягала, правда, хоч я не встигла їх підрізати, ось, але вони прям дуже-дуже круті. Тому, якщо ви в пошуках джинсів, зверніть увагу на ось ці. Прям дуже класні, в них дуже закохана, і я вже в собі в голові придумала декілька лучків, особливо на осінь, як я їх буду поєднувати і носити.
Клас. Далі давайте розпакуємо ще один пакуночок від Pull&Bear. Ці джинси, я скажу відразу, коли я їх перше розпакувала, я ними прям була трішки розчарована. По-перше, колір. Колір на сайті був трішки інакший. Ось, і те, що вони максимально великі. Хоча, що білі, що ці, я замовляла в 36 розмірі. Білі прям супер по моїй фігурі, не висять абсолютно. Тобто, якби я замовила собі, так як я ношу 34-й, вони би були б малі на мене. А ось ці 34-й навіть були б великі. Ось. Але, в принципі, коли я їх приміряла, покажу обов'язково в наступних шоцах їх, я в них закохалася. Їх я ношу на бедрах, тобто вони мали би бути високої посадки, але за счет того, що вони на мене дуже великі, я їх ношу на бедрах. І виглядають вони прям, дівчата, це топ. І, в принципі, колір у мене є не одні вже сірі джинси, а тут прям супер світлий сірий. Такий він мав би бути з таким типу грязним, зеленим, але ну, прийшло, що прийшло. Спочатку я подумала, що треба поїхати їх здати або обміняти, а потім, коли я їх склала в голові лучки і приміряла, ну це прям любов любовна, я їх тепер дуже люблю. Тим паче, що на літо дуже-дуже класний джинс, він не буде парити. Якщо говорити, наприклад, про джинси українських брендів, таких як от Cheer 17, One by One, обожнюю джинси від One by One, там більш такий плотний катон, який тримає форму дуже досить добре, вони там не запираються, не висвітляються після прання, дуже класна якість їхнього джинса. Але я їх більше все ж таки люблю на прохолодну погоду. Якщо плюс 26, то, в принципі, пулендбіровські ці джинси будуть класні. І так, далі. Давайте далі перейдемо до пакуночка з Oysho. Я його замовляла ще до знижок, але вирішила з вами поділитися. І навіть ще залишився чек. У мене вийшов чек на 2300 без доставки. Ось доставка в районі 150 гривень. У мене, в принципі, стандартна доставка в районі 150 гривень. Ну, нормально. І так, що я замовила? По-перше, гляньте на цей колір. Відразу показую лосинки. Вони такі сірі, дуже класний. Що мені подобається в Oysho, хоча я їх ще не прала, тому що я особливо в них і не ходила. І мій топ навіть ще з біркою. Тому і вирішила їх вам також показати. Мені сподобалася дуже якість тканини. Тобто вона настільки м'яка і приємна, ну прям дуже така вона клас. Але дівчата по відгуках дуже багато жалуються, На те, що вони кошлатяться. От мені цікаво, наскільки там є ще один Хайбека у мене бренд сьогодні на розпаковці, український бренд, і на нього також є скарги. Мені цікаво, як вони будуть все ж таки після прання або хоча б декілька пранів. Поки що проблем з ними немає, і вони дуже класно. Я не можу сказати, що вони прям супер коригують фігуру, ні, але вони дуже м'які і дуже-дуже приємні на дотик. Прям вау. Колір в мене такий сіренький і розмір лосинів, розмір S, це мені порадив штучний інтелект. З лосинами прям супер, розмір підійшов. А ось топ в розмірі S. Який в ньому мінус? По-перше, треба було брати все ж таки більший розмір, бо в мене є об'єм, і він мені прямо ось тут перетискає трішки. Виглядає, мені, в принципі, зручно, але виглядає це не айсті, коли, типу, перетискає десь якась зайва, типу як вага зайва чи що там, ну, в общем, зайві складочки на тілі, то це виглядає не дуже. Ось. По якості він непоганий, має типу чашечки дуже тоненької. Єдиний його плюс в його розмірі – це те, що якщо бігати, пригати, скакати, то наш об'єм залишиться на місці. У нас не буде ось цього такого підпригування, що я дуже не люблю. Оце його єдиний плюс. Якість така ж сама, як в лосинах. Ззаді у нас іде ось такий на перехрест сіточка. Дуже гарно дивиться. Давайте тепер перейдемо до українського бренду Хайбека. По-перше, хочу сказати, що мені дуже подобається їхнє упакування. Це не просто пакетик з нової почти, а їх брендований пакетик, що дуже приємно. Далі також речі йдуть в ось такому упакуванні їхнє фірменному. І подивимося, що у мене тут. Бірочки я вже познімала і зняла навіть відео розпаковку, відео UGC, тому обов'язково в шоцах вам покажу, як він сидить на мені, як в ньому займатися і взагалі більш детально його покажу. Перейдемо до самого наборчику. І так, перше це лосини. Лосини в розмірі S. Я також їх ще не встигла там перевірити пранням, чи будуть вони кошлатитись і як вони себе поведуть після прання, але, в принципі, якість мені подобається. Вони також досить приємні до тіла і на дотик досить приємні. У мене в кольорі вони типу як масло, зараз трендовий колір, ну такий беж.
Дуже-дуже непогані. І дуже, до речі, зручні і досить гарно коригують фігуру. Лосини в мене в розмірі S, а ось топ. Хоча дівчата рекомендували мені розмір S, я вже як з Oysho знаю, що S краще не потрібно брати, краще взяти M-очку, тому топ у мене в розмірі M. І я закохана в цей топ, тому що, розказую, по-перше, тут є чашечка, а по-друге, він двойний. Йде ось нижня частина, і вона накривається ще типу верхньою тканиною, верхнім шаром, тобто спереді він іде двойний. І це дуже-дуже класно. Ось такий топ. Він максимально зручний, і я б його навіть би, думаю, що я його буду одягати навіть не просто там для спорту, а можна одягати його під джинси, зверху якусь там рубашку. Дуже класно буде виглядати. Він класно виглядає, тому що я вже так пробувала одягатися. Далі. А далі перейдемо до косметики. Я жертва Тіктоку, тому що якось вночі я листала ленту, не могла заснути і листала ленту. І там б'юті-блогери рекомендували ось цю, хочу вам ближче показати, ось цю пудру. Це пудра для зони очей, навколо очей від бренду Eveline Cosmetics. Коштує вона, в принципі, вона дуже бюджетна. На сайті вона коштувала 100 з чимось гривень, в магазині в районі 300. Я її брала відразу ранком, після того, як я вночі побачила в Тіктоці, я зразу ранком поїхала по неї, бо їздила по справах. І я в районі 300 за неї заплатила. І ще мені подарували олівчик, але колір не зовсім мій. Думаю, що він в мене буде запечатаний або відправиться до мене в кейс візажиста. В принципі, там <laughs> все згодиться, як то кажуть. У мене він просто максимально великий, мій кейс. Тому згодиться. Ось, я вже спробувала, вже зняла сьогодні відгук в TikTok. І скажу, що я максимально нею задоволена, тому що у мене навколо очей, особливо під очима, у мене жирна шкіра. І будь-який консилер, а я обожнюю мій найулюбленіший в цьому сезоні консилер, це від Dior. Зараз я ще замовила тональний крем від Dior, тому що в мене був тестер, і я його спробувала. У мене дерматит ось атопічний, у мене дуже суха шкіра, і коли він, в принципі, він не проявляється, у мене немає рівного рельєфу на шкірі, але коли він В сезон загострення моїх алергічних реакцій. Ось і буває моментами раз на місяць точно він проявляється і погано дуже лягає будь-які тональні засоби. Консилер від Dior, він такий, він мені подобається дуже, бо він не сильно плотний, але все ж таки він плотніший, ніж тон, і він мені підкреслює оцю таку суху гусіну шкіру. І дуже забивається під очима. Тому ось ця крихітка, прям вау, я вже її спробувала, вона мені прям максимально сподобалась. Однозначно, дівчатка, рекомендую глянути на неї та спробувати. Я її наношу не лише під очі. І наношу я її як пензликом, так і бафіком. Ось. Далі моя любов – це туш для вій українського бренду. Це моя нова любов, тому що моя одна із найулюбленіших тушів – це була від Віри Брежнєвої. У мене взимку була з ними співпраця. І це прям вау-вау-вау, яка в неї класна туш. Це була термотуш. Так як у мене жирна під очима, то у мене від туші буквально через 15-20 хвилин після макіяжу у мене відразу чорні кола, я як панда ходжу. Тому звичайні туші мені не дуже підходять, і в мене від них прям печуть очі, особливо після змивання, ніби мені хтось в очі піска насипав. Ось тому я була в пошуках заміни, не хотіла замовляти особливо, хоча я обов'язково ще раз придбаю, ну вже придбаю туш від Віри Брежнєвої, а поки що я вирішила спробувати від українського бренду, це бренд Hedonix. Це бренд Hedonix, я їх полюбила, тому що, по-перше, це термотуш, а по-друге, ну, вона робить вау з віями, просто вау, неймовірний ефект, класно змивається, ніякого дискомфорту у мене з нею немає. Є ще одна туш, яку я дуже люблю, це від Maybelline, і я обожнюю колір бургунді в цієї туші, але її великий мінус, що вона є не термо, тому мені не дуже комфортно, коли я її змиваю, і комфортно нею користуватися. Далі у мене також від бренду Hedonix, але це вже більше догляд за віями та бровами, волосками брів. Я свої брові освітлюю, я їх ламіную, тобто я з них знущаюсь як тільки можна. Але я бровіст, я знаю, як це правильно робити і що можна, і коли можна це робити. Ось, але догляд є догляд. Я роблю завжди собі, якщо я доглядаю особливо за брівками, я роблю собі болтушки.
У мене є база знання, як це правильно робити і як правильно використовувати ці болтушки, щоб вони давали результат. Результат я перевірила на собі, вже багато років ним користуюся. Я відростила з тонесеньких ниточок собі нормальні бровки. В принципі, я вважаю, що вони в мене нормальні, густі, навіть даже дуже. Ось, і тепер хочу протестити десь на протязі 2 тижнів, наскільки відновляться мої бровки та вії, тому що ламі вії я також собі роблю на постійній основі. Наскільки відновляться мої бровки та вії з ось цією сироваткою від Hedonix. Показую ближче. Мені цікаво, наскільки вона буде дієва. Поки що з перших використань скажу, що вона дуже-дуже приємна і комфортна. Тобто ніякого дискомфорту вона не викликає. Далі це прям люксова розпаковка. Я не скажу, що вони в мене були у віш-лісті, але я їх дуже-дуже хотіла. Ну, прям я коли їх побачила, заказуючи тон Dior, я їх побачила і вирішила, що я теж їх замовлю. Як ви зрозуміли, я замовляла в різних місцях тон і румяна від Yves Saint Laurent. Ви тільки подивіться. Ну, по-перше, саме упакування. Все ж таки, я хоч і візажист, я скажу так, моя думка завжди одна. Жоден бюджетний продукт не може бути аналогом люкса. Так, він може бути хорошим, тому що бюджетні продукти також є такі скарби класні, які працюють, але це не люкс, і замінити і бути аналогом не може на люкс. Тому у мене вже закінчуються мої румяна, улюблені румяна від Chanel. Чи правильно говорити Channel, Chanel, Channel. Я називаю Chanel. Це колись в далекі 2014-2015 рік я дуже любила оцей стиль Chanel. Моя мрія була це сумочка Chanel, яка здійснилася, мені подарували з документом, все як потрібно. Сумочку Chanel, я її дуже-дуже любила. Правда, з роками зрозуміло, що зараз у мене вже її немає, я її гарно юзала. Тоді я не розуміла, що це такий бренд. Ось я її гарно юзала, дуже любила сам стиль, ці сукні їхні, взуття. Просто вау-вау-вау. Ось тому косметику я також люблю, тон мені не подобається, Chanel він у мене є, а ось румяна я прям дуже люблю. Так як вони в мене закінчувалися, я вирішила щось спробувати новіше. Тому це румяна від Yves Saint Laurent.
Ну, це прям люкс, люкс, люкс. І взагалі, я думаю, що взагалі скажіть ви мені в коментарях, чи варто, чи було би вам цікаво, щоб я зняла свою особисту косметичку, тому що косметичка кейс візажиста, ну, мені години не вистачить, навіть 2-3 годин не вистачить показати все, що в мене є, бо це дійсно дуже роками напрацьовано багато матеріалу, хоч і я їх раз на місяць. Це така у мене кропітка робота, яку я, ну, не скажу, що я прям не люблю, і не скажу, що я прям дуже люблю цю справу. Раз на місяць я перевіряю сроки годності. Перетираю, витираю усі баночки, олівчики, це все перетираю, переробляю, перескладаю. Ось це така в візажиста, як в мене є, ну, особисто я не дуже люблю це розбирати після виїзного макіяжу. Кейс свій, а це такий чемодан ручної кладі у мене, для того, щоб моя спина не страждала, бо колись у мене була сумка візажиста, вона мені незручна, тому в мене чемодан на колесиках. Ось, і перебирати косметику. Ну, чистити кісті — це ще таке, там мити їх — це таке ще, а от перебирати косметику, тим паче, що це робиться регулярно раз на місяць. У мене, в принципі, це вже звичка. Ось, тому я думаю зняти влог про свою косметичку. Можливо, ми будемо під час влогу робити макіяж, чи просто я буду розповідати, які я люблю засоби, які не дуже люблю. Ось у мене в косметичці є як люксова продукція, так і мас-маркет, мідл-маркет, тобто є класні речі, які я користуюся повсякденно. Ставте в коментарях, чи вам буде цікаво такий формат відео. І, в принципі, на сьогодні ми підходимо до завершення. І останнє, чим я поділюсь, що ми придбали, ось так мені допомагав чоловік з цієї доставки. Думала, що це буде невеличка коробочка, хоча по розмірах, це ось цей кавовий столик, по розмірах я думала, що він буде більший. Він приходить в абсолютно розібраному варіанті, тобто ось це все розібране, але коробка його, ого-го, мені допомагав чоловік, і він її склав, цей столик, менше ніж за 5 хвилин. Ось такий ось кавовий столик, він мені прям от дуже-дуже подобається. Такий мілашний, каву пити, чи, наприклад, поставити, ну, у мене стоїть на ньому ваза з квітами, або потім буде стояти ще вазон, можливо, не знаю, я подумаю. <laughs> Ну, коротше, це прям дуже-дуже ніжно. І його я взяла по знижці в районі, він мені з доставкою обійшовся в районі 500-600 гривень ось цей столик.
Ось такі покупки, ось така розпаковка. Дякую, що ви мене надихаєте знімати для вас відео, розпаковки, тим паче розмовні, тим паче розкажу вам секрет, що це вже третій раз я перезнімаю цей влог, і це вже востаннє, бо я розумію, що все правильно. Перший раз у мене не вімкнувся мікрофон. Другий раз я сьогодні зняла класно все, зачіска була супер, я виглядала супер, все класно вам розказала, але я неправильно формат включила відео. І я перезнімаю втретє, надію, що це вже раз точно удачний. І ще є у мене ідея, тому що нарешті закінчився сезон знижок і починаються нові колекції в магазинах. Не скажу, що мені потрібно щось особливо на осінь, зиму купувати. Є декілька позицій базових, там, наприклад, базових туфлі мені потрібні, чорні та біж. Ну, там, в общем, в мене є такий мінімальний списочок, що мені потрібно. Ще одні джинси я хочу в темно-синьому кольорі, можливо, я подивлюся по Зарі, що там в нових колекціях. Тому чи цікаво вам буде, щоб якийсь раз я вас взяла з собою на шопінг по магазинах, ось такий влог, також пишіть в коментарях. І я вам дуже вдячна за ваші перегляди, за підписки та лайки. Усіх обняла! Bye-bye!